Після 11 класів Валерій Кичанов з Кривого Рогу закінчив училище за спеціальністю машиніст електровозу. Працював у шахті.
Глибина була 1350 метрів. Перший раз зайшов, це називається клеть, там, де заходять, ну, як ліфт спускаються. Ми почали спускатися, почали залажувати вуха. Я не знав, що буде там, може, це моя перша і остання сміна.
23-річний Валерій Кичанов, працюючи у шахті, 2 роки електровозом возив руду. У 20 років пішов до війська. Повномасштабне вторгнення застало його у Харкові.
Близько 4, 4:20 ранку я помінявся зі своєї зміни і приліг, ну, відпочити. І тут щось почало гупати, стукати. Ну, ніхто не розумів, що це таке, а подивилися в вікно автомобіля і почали летіти ракети.
За словами Валерія Кичанова, після отримання зброї зайняли оборону на окружній дорозі Харкова.
На той момент нічого не було з собою, щоб викопати собі навіть якийсь окоп. Ми копали все палками, подручними средствами. Третій чи четвертий день. Нас вже почали крити градами, артилерія доставала до нас. Оце було дуже страшно. Це перший раз я відчув, що це таке. Воно ж в цей момент вуха позакладало.
У першому бою, розповідає Валерій, вбили його найкращого товариша.
Він сидів в окопі. За позицією був, виходить, дом, і влучило в дом, і осколки полетіли, ну, розлетілися. І йому прилетіло два осколки в голову і в серце. Мені було жалко цього товариша, тому що йому було всього 19 років. Потім, коли це осознав, в мене було відчуття злості.
Далі, каже нацгвардієць, були бої у Харківській області. До Бахмуту їх частину увійшла у січні 2023-го. На той момент Валерій Кичанов уже був кулеметником.
На наступний день нас повели по позиціям і кажуть, що от російські війська сидять 50 метрів від вас. Каже, якщо ви проспите або прокліпаєте, каже, вас б'ють. Перше зіткнення це було в цей же вечір. Зіткнень було дуже багато на день, це, ну, штуки 3-4, це точно було з ними. Ми зустрічалися, їхні вагнера заходили.
В одному бою відбили українських полонених, розповідає Валерій Кичанов.
Наших п'ятьох чи шістьох людей взяли в полон. Вони зайшли їм за спину, приставили зброю до голови і кажуть здаватися їм. В секретці сидів чоловік один, ну, і він по радіостанції доповів, що, ну, каже, тут три вагнера взяли наших п'ятьох. І по ним почались просто обстріли. Наші успіли.
Похід до вбиральні, каже Валерій, ледь не коштував йому життя.
Це був десь лютий місяць. Я сам без нікого зайшов в дев'ятиповерховий будинок, зайшов на сьомий поверх, там була відкрита квартира. Ми туди захожу, і мені так повезло, що по цьому дому в дев'ятий поверх влітає ракета. Одна і потім друга. І дев'ятий і восьмий поверх, їх просто немає. Тоді я не отримав ні царапини, ні контузії, нічого. Тоді мені, ну, Божа помощь.
За словами Валерія Кичанова, до кінця року він планує одружитися. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.